Виникла, я б сказала, чесно кажучи, авантюрна ідея створити друкований історичний журнал щомісячний. Відверто кажу, я була скептиком цієї ідеї. Всі довкола казали, та що ви, та друк то помирає, друкована преса не має майбутнього, все переходить в інтернет, газети там «День» чи «Дзеркало тижня», вони там вагалися, чи ще підтримувати в той час свою друковану версію, чи переходити тільки в інтернет. А у нас тут виникає така ідея видати історичний журнал. Ну, але, на щастя, було так кілька авантюрних людей, які вирішили це спробувати. Тим паче, що коли ми промоніторили ринок, то виявили, що на полицях ми бачимо тільки тайни історії, загадки історії, де нам розказують про короля Артура, про таємниці цієї династії Романовичів. Там ні слова не було про реальну українську історію, яка б мала до нас промовляти і мала би нас надихати і підтримувати на якісь важливі там суспільні справи. Натомість, що прикметно, в сусідній навіть Польщі, там можна в будь-якому там кіоску чи книгарні побачити цілу величезну розкладку із історичною пресою до різного смаку, чи там в Німеччині далі. Тобто це було різного гатунку, якісне, якісне чтиво. І ми поставили собі за мету власне, оцей баланс між академічною, високою профільною наукою історичною і популярним читанням, щоб все ж таки це не була така нішева преса, яка має таку дуже обмежену аудиторію, хотіли вийти на широкі кола. І ось 5 років ми вже видаємо щомісяця цей друкований журнал. Спочатку ми починали із тиражу в 1000 примірників, ну, на превеликий жаль, в таких сумних обставинах наше зростання відбулося. Коли почалася війна, у нас якраз був номер в січні 2022 року, тема Бандера. І коли почалася війна, у нас дуже різко піднялися продажі, люди почали настільки масово цікавитися тим, чому це відбувається, шукати відповіді на те, що довкола в минулому, в історії. Ну, вочевидь, там є багато відповідей на питання, які нас хвилювали в ті перші місяці. Багато хто для себе зробив відкриття, що ми вже давно боремося з цією країною, що це не перший такий в нас випадок. Ну і, значить, весь цей час ми ще продовжували різні проекти відкривати, як то керунок з історичними подкастами, або ми вже декілька років ведемо такий відеоблог, програму «Без брому» на Ютубі, де у нас такі годинні глибинні інтерв'ю з істориками з різних галузей, там від сарматів, кімерійців до там революції незалежної України. І Коли ми в якийсь момент минулоріч оглянулися, що ми маємо, то ми зрозуміли, що ми маємо неймовірну спільноту фахових українських істориків і людей, які історію досліджують, які не просто можуть по верхах своїх монографій пройтися, а вони мають суперширокий світогляд, вони можуть оповідати годинами про цікаво, про певні історичні періоди, пов'язуючи їх із актуальними, якимись болючими питаннями, які відкривають нам широкі історичні горизонти, які дають нам історію не таку тягучу і нецікаву, як то ми прийняли сприймати її зі школи, а це реально крута річ, яка може стати складовою нашої ідентичності. І ми зрозуміли, що ми готові спробувати відкрити власне видавництво. Тим паче, що журнали у нас мають широку мережу розповсюджень з різними книгарнями і інтернет-порталами книжковими. Чому б ні? Тим паче, що під час війни ми спостерігаємо зацікавлення не тільки історією, але і книжками. Взагалі люди почали більше читати. І першою нашою ластівкою є книжка Іри Пустиннікової. Я певна, що це хороший знак для всього нашого видавничого проекту, тому що правильно Павло каже, Ірині тексти такі, що затягують, як на презентації у Львові казав редактор цієї книжки Денис Мандзюк, що таке враження, ніби Іра тільки вчора повернулася з цих посиденьок у Криворівні з Франком, там із ним рибу ловила, і от до нас прийшла, нам щось там трішки оповідає, і завтра вже назад вертається, щоб нам наступний текст написати. Почалася ця книжка з проекту на сайті. Ми вирішили зробити такий спецпроєкт, де було висвітлено 10 локацій. Побачили, що аудиторія дуже тепло реагує на цю тему, що є брак цієї інформації в мережі. Люди хотіли це читати, хотіли пізнавати. І все склалося так, що Ірині тексти лягли в основу книжки «Карпати. Коротка історія мандрів», надзвичайно цікавої книжки. І я думаю, що пора почути тепер Іру. <laughs> Так? Чи хоче Павло, як модератор, поставити перше питання до Іри?
Так, поставлю перше запитання.
Щось?
Взагалі, ну от був цей спецпроект, і що він почався? Це було твоє захоплення Карпатами? Чи локальна історія написала, зателефонувала, що от ми хочемо такий матеріал взяти?
Ні, це звернулись до мене, я кажу, я істота дуже лінива, я стіл напишу, тому що вже часу шкода. До мене звернулася «Локальна історія» з проектом разом від Господи, як вона, Васкеля?
Горгани, так.
Горгани. З Горганами потрібно було написати 10 текстів про найтакі крутіші карпатські курорти, котрі були курортами вже і 100 років назад, і більше. Я мала щастя сама вибирати локації для того списку, так, і спочатку таким дуже широким мазком сподівалася задіяти набагато більше, скажімо, буковинських місць. У мене була мрія написати по Буковині там тільки один останній розділ, він досить невеличкий, але я дуже люблю Буковинські Карпати, я вважаю їх найкрасивішою частиною взагалі у наших Карпат і дуже недооціненою. Людей там не було ні 100 років назад, ні зараз туристи туди особливо не їдуть. І для мене було дуже важливо показати не лише <clears throat> розкручені місця, такі як Дора, як Яремче, як Микуличин, а і такі більш невідомі людям. От я мріяла, щоб був розділ окремий про, скажімо, про Селятин, куди ще 120 років тому ходив прямий потяг Відень-Селятин, так, куди приїжджали з метрополії всякі вишукані пани і пані на відпочинок. А зараз про то село на кордоні з Румунією фактично ніхто не знає. Так само, як Бад Лопушна. Зараз ми маємо малесеньке село в Вижницькому районі, Лопушна, ну, там мало хто буває, там взагалі туристів немає. А колись це було не просто Лопушна, це було Бад Лопушна, Бад – це у нас курорт німецької, тобто туди приїжджали на води, там була величезна та курортна інфраструктура. І дуже хотілося написати і про це, не тільки про Яремче, не тільки про ті місця, котрі всі знають, а й про ті місця, котрих, в принципі, зараз на туристичній карті немає. Ну, а потім виявилося, що почала вивчати джерела, а джерельна робота була величезна. Я взагалі це дуже страшно люблю. Сидіти в архіві і перебирати оті старі архівні матеріали. Для цієї книжки було використано, ну, напевно, кілька десятків старих архівних путівників, німецьких, польських, угорських, абсолютно різних. Дуже багато преси того часу, дуже багато мемуарів того часу, листування того часу, спогадів про ті часи. Тобто тут книжка написана не з голови, тому що, ну, зрозуміло, що де б я такі факти брала. Книжка написана на архівних матеріалах, на багатих архівних матеріалах. І шукались такі цитати, щоб вони були більш-менш такі жваві, живі, не нудні, не якісь такі там статистичні просто, а такі, які показували б життя в той час. Ну, отак от <laughs> воно і вийшло.
І хочеться... Боже, я просто, знаєш, відчуваю, що мені...
Так.
І що був той туризм 100 років тому в Карпатах?
Був. Так, був.
Видима це була точка на мапі Європи? Чи ми як от були десь там на околиці тих країн, так і туризм там такий був?
Так. Ні, от тобто, да, от це, що мене дуже здивувало, що дійсно підходи до туризму, що зараз, що тоді були практично ідентичні, що туризм розвивався дуже-дуже сильно, але для того, щоб він розвивався, ну тут треба розуміти, що взагалі таке явище, як туризм, він раніше 1830-х, його тупо просто не було, тому що поки не прийшли романтики, котрі сиділи десь на Рейні і дивилися на зажурено на скелі Лореляй чи там на замки, то вони ще не мандрували. А тут, коли вже почали мандрувати, знову ж таки потрібно було, щоб змінилася ситуація Соціальна і економічна. Тобто людина, щоб поїхати кудись з хати, кудись на вихідні або у відпустку, або ще кудись, вона повинна мати, по-перше, за що туди поїхати, тобто має бути розвинута економіка, і по-друге, на чому туди поїхати, тобто має бути якась інфраструктура. Тому, в принципі, головним таким рушієм розвитку українського туризму стала ж залізниця. Про це в книжці, до речі, дуже багато є. І про мостинки, і про віадуки, і про то все, як то будували. Тобто, поки не прийшла в Карпати залізниця, наш туризм був досить таки в плачевному такому стані. У багатьох такі дуже якісь романтичні уявлення про Карпати, вони думають, що там оті от мольфари 300 років сидять на якихось скелях, люди до них ідуть, на Говерлу завжди піднімаються, і зовсім по-іншому ти на то дивишся, коли розумієш, що на Говерлу вперше, наприклад, взимку піднялися тільки в 1908 році. Тобто це не є такою якоюсь дуже давньою історією. До того ті села були зовсім іншими, вони були дійсно відрізаними від цивілізації, вони були дуже маленькими. Це дуже гарно видно в розділі про Дземброню, так, котра не мала залізниці. Там є цей розділ, котра і такою лишилася ще такою дуже маленькою, камерною, архаїчною вже тоді, коли Яремче гриміло як курорт, або Трускавець був вже відомий на всю Європу. Тобто книжка і про те, як Карпати змінювались, тому що ми змінюємо, так, людина з цього антропологічного, якийсь вплив на гори, про це тут теж є, про те, як ми змінюємо Карпати під себе, під той туризм, про те, як навіть про те, як рекламували той туризм. Так, для мене теж було дуже великим здивуванням, що, скажімо, в Микуличині, скажімо, були сірчані ванни, і рекламували їх на початку ХХ століття практично так само, як рекламують зараз наш час той самий Буковель. Це були відеоролики. Ну, тоді не було Ютубу, тому їх показували перед сеансами кінопоказів. Це були листівки, котрі от презентери роздавали на вулицях великих міст. Це були бігборди. Тобто вже тоді вже було те саме, в принципі, все, що є і от зараз. Як магазини продуктові рекламували себе джинглами, от реально джинглами, тобто писали пісеньку з таким кетчі такою мелодією, придумали слова, і от з цією мелодією ходили, просто співали її на вулицях для того, щоб люди йшли саме до їхнього магазину. Тобто то, наскільки туризм змінився, так, то він, ну, звичайно, змінюється, але дуже багато підходів лишилося тим самим.
А наскільки, продовжуючи запитання Аліни, оцей карпатський туризм міжвоєнний, між Першою і Другою світовою, він був частиною глобальних західноєвропейських процесів. І, скажімо, ті люди, які їздили в Карпати, вони були ті самі, що їздили в Татри чи в Альпи. Як це взагалі?
Дуже класне питання. Він дійсно був частиною, взагалі, скажімо, карпатських процесів, так, тому що він розвивався і в Словаччині, і в Польщі. Ну, тоді це в нас все було ще Австро-Угорщина. Він розвивався досить серйозно і йшов, в принципі, ніс в ніс з найвидатнішими татранськими курортами, як та сама Криниця.
Завдяки тому, що в нас було дешевше. Тобто люди їхали так далеко, хоча б для того, по-перше, що тут було дешевше, по-друге, була шалена, неймовірна, ми не можемо зараз навіть уявити собі, яка мода на гуцулів. Гуцули — це було шалено, шалено модно. Побачити гуцулів, побачити їхній одяг, побачити ті всі кептарі, приїжджали люди за тисячі кілометрів. Вони мають, начебто поляки мали би своїх гуралів навколо Закопаного, але гуралі тої легенди, того ореола таємничості не мали. Лемки, бойки, там скільки в Карпатах різних живе субетносів. Ніхто їх взагалі ними так от не цікавились. Але побачити гуцулів — це було просто шаленство. Великоміські там панянки збирали оті от коралі, вони хотіли собі такі купляти. Приїхала в 1880-х. 1880-х, це 140 років тому, в Карпати журналістка Мері з Англії. Вона їхала в країну якихось диких ведмедів, вона очікувала там, я не знаю, якої дивовижі, а поверталася звідти з сердаками, з намистинами, з хустками, з всім іншим. Тобто люди страшенно любили гуцулів. І оці гуцули, в принципі, дуже-дуже теж спонукали людей їхати саме сюди. Тобто хтось їхав на лижі, так само, як в Татри, хтось їхав на води, ті самі бади, так, а хтось їхав подивитися на гуцулів. Тобто цей етнографічний такий аспект, він, напевно, був набагато сильнішим, ніж в інших частинах Карпат.
Тобто відображення оці всі гуцульські історії з Коцюбинським, з Франком, вони, в принципі, є і частиною цього процесу розвитку туризму тоді.
Так, але тут теж от хочеться сказати, знаєте, як оцей пропагандистський мальчик в трусиках, то в цій книжці є дядечко в трусиках, і цей дядечко в трусиках — це Коцюбинський. <laughs> Несподівано так. Там є спогади Петра Франка, сина Івана Франка, про те, як вони вперше приїхали в Криворівню і побачили на березі річки якогось дядечка в трусиках, котрий там привіт помахав, і це був саме Коцюбинський. Тут ще хочеться сказати, що дійсно зараз змінилося в наш час в порівнянні з тими часами. Раніше курорти були дуже так строго, я не знаю навіть сказати, диференційовані.
Диференційовані.
Так, на різні курорти їздили люди різних національностей. Скажімо, в Криворівню вибирались тільки українці. Там не була залізниця, туди було важко доїхати. Туди їхали тільки наша богема для того, щоб не мати тих натовпів, не мати тих всіх поруч праздних якихось, не знаю, котрі би їх відволікали від якихось етнографічних пошуків, від спокою. Тобто Криворівня була виключно українським курортом. Трускавець, котрий до Першої світової війни був, в принципі, досить таки, і туди приїжджали і єврейське населення, і німецьке населення, і німці, і поляки. Після Першої світової війни з зростанням цього антисемітизму, на жаль, так, воно було у всій Європі, перетворився виключно на польський курорт. Українці туди не пускали навіть тих, що жили в Трускавці, не пускали навіть зайти в парк. Вони не мали права навіть зайти в парк. Тобто не то, що відпочивати, вони по вулицях міста не мали права туди ходити. Скажімо, Яремче було саме єврейським курортом. Євреї у тодішньої Речі Посполитої їхали саме в Яремче, от їм там було більш комфортно. Тобто от був такий поділ, котрого зараз немає, на щастя, тому що все-таки людство розвивається.